Так, собачку кидає, сука. Манюка. Піна з рота. Зараз доктора ставлять капельничку б'ємо. Держи, держись, мала. Держись, все буде добре. Це знов в нашому місті Бердичеві. То що отравлення, да, Сань? Держись, держись, мала. Держись. Давай, давай. Тримайся. Дай Бог, все буде добре. Все, тримайся, тримайся, дівчинка. Хорошенька, так, тихо, тихо, тихо. Блядь. Може, Саню укол зараз лучше лупанути, чи ні? Різко. А потім вже цю капельницю, блядь. Манюка, Манюка. Все, лежи, лежи, лежи. Лежи, лежи. Що робиться? Так, держи, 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 держись. Щас, щас, щас тобі буде легше. Щас буде легше. Легше, легше. Манюнька, Манюнька. Держись. Держись, держись, держись. І викручуй. І викручуй. Дивіться, що робиться. Це надо така. Так. Надо, щоб вона так бідно мучилася, блядь. Тримайся, тримайся.
А давно воно?
Я не знаю, мені тільки що подзвонили днем, я Іру набрав. Вона каже, що мені зараз тобі буде легше. Зараз, зараз. Зараз отак. Хай подивиться, блядь, як собачка мучається. Лежи, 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 мала, лежи. Лежи, лежи. Сань, може, ще якусь укола?
Ти ж хочеш поставити катетер, щоб по вені вести.
А може так ще дати їй, щоб вона.
Ну, я вже колола.
Ну, колов вже, да?
Напевно, буде ще.
Так, друзі, отак, отак. Так, Манюка. Манюнь, Манюнь, успокойся. Зараз тобі легше. Вже дуже було легше бути, да, трохи?
От коли по вені веду, зразу стане легше. Ви тримайте двома руками.
Туди?
І її тримайте.
І тримай. Все, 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 успокойся. Успокойся, Манюка наша.
Успокойся, все буде добре. Блін, це ж йду на площі строїтелі спас одну отравили. А це вже друга, представляєш, що, блядь. Фух. Ти еле доїхав, ти що? Почала по салону пригати. Вже потім прижав одною рукою. Ну нічого. Тут же ж теж время йде, да, Саня? Чим швидше, тим. Нічого, Манюк, буде легше тобі зараз. Все, все, Манюк. Успокойся. Все добре. Зараз доктора по вені. Кажеш, по вені воно швидше буде дійствувати, да?
Ну, там треба багато. Там йде кубик або два кубика на кілограм. Це на 5 кілочків. Зараз вже вони буде.
Так, друзі, така тут так у нас. Дай Боже, щоб все було добре, щоб мені не вийшло. Я трошки успокоилась.